Порядок звільнення з військової служби, якщо підстава – це непридатність до військової служби та наявність інвалідності. Відповіді адвоката відповідно до закону та конкретних практичних прикладах. І так, дійсно є підстава для звільнення з військової служби, якщо у військовослужбовця наявна інвалідність і він не висловлює бажання продовжувати військову службу, та якщо є свідоцтво про хворобу, довідка ВЛК щодо непридатності до військової служби. Але яким чином можливо реалізувати це право на звільнення? Готується, подається рапорт щодо звільнення. Якщо це стосується інвалідності, долучаються документи щодо інвалідності, але військова частина вимагає нотаріально посвідчені копії цих документів. Якщо це свідоцтво про хворобу, про непридатність до військової служби, також вимагають нотаріально посвідчені копії документів чи оригінали зазначених документів щодо непридатності. Свідоцтво про хворобу, довідка ВЛК. Готується, подається рапорт, долучаються нотаріально посвідчені копії документи чи оригінали, військова частина розглядає та приймається законне рішення. Все дуже просто, але на практиці буває по-різному. Розглядаємо ми один із конкретних практичних прикладів. І так, військовослужбовець, в нього аж були дві підстави для звільнення. Це наявність інвалідності та непридатність до військової служби. Було підготовлено, подано рапорт особисто по команді з нотаріально посвідченими копіями документів та оригіналів. Але, на жаль, цей рапорт дуже довго розглядався, тому що військова частина переїжджала з одного місця на інше місце, інша завантаженість, і тому військовослужбовець продовжував військову службу досить тривалий проміжок часу. У цей період йому були певні завдання, але у зв'язку із наявністю і непридатності, і інвалідності були, скажімо так, сильні перешкоди виконувати його службові обов'язки. Також можливо подати рапорт на звільнення через Армію Плюс, через застосунок. У зазначеному випадку також було реалізовано це право, і через застосунок подається рапорт. До рапорту долучаються PDF-файли документів, які підтверджують право на звільнення. Ось таким воно виглядає, але у цьому випадку була відмова. Було зазначено, що відхилено, причина – це бездіяльність командира. Подається рапорт за станом здоров'я. Далі у нас резолюція начальника, що відхилено, за станом здоров'я військовослужбовцю було відмовлено у звільненні з військової служби. Також розглядався рапорт, який був поданий особисто по команді, але ж також жодної відповіді. У подальшому було підготовлено, подано адвокатські запити на адресу військової частини, оперативного командування, Міністерства оборони України. Було оформлені чисельні скарги щодо нерозгляду рапорту. Також поштовим зв'язком цей рапорт з копіями документів нотаріальними було подано також на адресу військової частини, і вже в ході розгляду скарг та запитів, заяв, рапортів все ж таки військова частина розглянула рапорт. У зв'язку із великою завантаженістю це було зроблено не своєчасно, та військова частина видала наказ про звільнення, і зазначеного військовослужбовця було звільнення з військової служби, звільнити у відставку за підпунктом Б на підставі висновку постанови військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби. Тому бувають випадки, де військові частини досить швидко розглядають, тому що якщо дійсно військовослужбовець непридатний та ще наявна інвалідність, повинно бути прийнято рішення щодо звільнення. У цьому випадку навіть вже було підготовлено позов до суду, щоб у судовому порядку, якщо ви не можете достукатися до виконання норми закону, завжди можна звернутися до окружного адміністративного суду та відстояти свої права у судовому порядку. Тому, якщо ви маєте право, ви можете його реалізувати. Якщо вам відмовляють, ви можете оскаржити навіть у судовому порядку. Такий алгоритм дій для реалізації такого права, як звільнення з військової служби. Якщо ви опинилися чи ваші близькі у схожій ситуації, звертайтеся, команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку, прокоментуйте, зробіть репост. Всім дякуємо за увагу.